В обласній дитячій книгозбірні ініціювали творчу зустріч із відомим письменником краю Мирославом Дочинцем. Саме з цим автором найдужче прагнули зустрітися користувачі бібліотеки.
Мета з письменником завжди одна. Це те, щоб донести до більшого кола читачів і взагалі людей книги, творчість.
Письменник радо погодився приїхати, бо зустріч із читачами – найцінніша відзнака.
І я, як завжди, в різних аудиторіях заглядаю в очі, намагаюся вгадати, зрозуміти, що вони чекають від автора, якого вони чекали, якого вони читали, і який намагався все, що хотів сказати, ну, вкласти в рядки і між рядками. Завжди є, що нам, ну, мінятися чи думками, чи словами, чи просто поглядами, чи просто, я знаю, атмосферою тою, тою енергетикою. Це дуже важливо, цей зв'язок якийсь, він, ну, якийсь, трошки навіть якийсь містичний.
Пані Світлана – вчителька української мови та літератури. Твори Мирослава Дочинця любить читати змалку, тож не могла пропустити цю зустріч.
Звичайно, що із творчістю Мирослава Дочинця знайома, знайома ще з дитинства, тому що це наш закарпатський автор, якого не можна не читати. Його твори завжди зацікавлюють, інтригують, і в школі з учнями так само на уроках позакласного читання ми читаємо.
Вчителька зізнається, що замало часу виділяє шкільна програма для вивчення творчості закарпатських письменників. Втім, вона намагається зацікавити своїх учнів читати додатково. Твори Мирослава Дочинця діти люблять.
Подобається, тому що вони кажуть завжди, що інші це добре, але свої сприймаються ближче. Навіть якщо десь ти не розумієш зміст, тому що вище для старших написано, то все одно ти це сприймаєш з позиції, що це своє, це ближче.
Під час зустрічі автор презентував свої цьогорічні книжки «Дитячу Івашко Незнашкою Ум голова» та дорослу «Срібний ключ». Всю творчість письменника представили на книжковій виставці. Під час зустрічі тепло спілкувалися та ближче знайомились із видатним закарпатцем. Мирослав Дочинець запевнив, що продовжує плідно працювати над собою та новими книгами.
Я завжди кажу, що я працюю над собою, тому що, кажуть закарпатці, не валовшно хвалитися тим, чого ще немає. Працюю завжди, намагаюся працювати і вважаю це служінням, оскільки я не там, за віком, не, не там, в тих окопах, де у нас найвищий чин служіння в країні, то ми маємо служити кожен на своєму місці. Словом, книгою, культурою.